Привіт, друзі і друзяки! Сьогодні у нас будуть залізяки. До нас приїхали нові, оригінальні, навіть я б сказав, дуже оригінальні утилітарні кухонні ножі від компанії Spyderco моделі Counter Critter та Counter Puppy, які за своєю загальною геометрією, формою мені особисто чимось нагадують одного з членів нашої команди. Хоча сама компанія Spyderco вважає, що ось така форма відтворює тіло цуценяти або дорослої такси з довгим, зубастим або беззубим писком. Як ви бачите, в конструкції руків'я цього ножа є такі чотири маленькі лапки. Для чого це потрібно? По-перше, ножі цієї серії Counter Critter та Counter Puppy – це прикол. Самі подумайте, ніж собачка. По-друге, коли ніж стоїть у вас таким чином, до нього менше прилипає всякої всячини на пекельній кухні, з нього швидше стікають соки з овочів та фруктів та піт з ваших пальців. А якщо ви працюєте в режимі взяв ніж, порізав, поклав, взяв ніж, порізав, поклав, то його підхоплення з поверхні відбувається трішки легше, ніж коли він лежить просто на боці. Принаймні, ваш манікюр не так швидко буде стесуватись об поверхню. І при цьому всьому ножі Counter Critter і Counter Puppy все ще залишаються малими утилітарними, зручними кухонними ножами, які будуть перекривати всі кухонні задачі, з якими не може впоратися шеф-ніж. Це якщо ми кажемо про варіанти з плейновим загостренням. А у варіанті з серейтором ножі будуть чудово справлятися з тактичними задачами по перерізанню товстих морських канатів. Ножі цієї серії надзвичайно легкі, зроблені з легендарної в глибинному Китаї нержавіючої сталі сім хром сімнадцять. Нержавіюча сталь сім хром сімнадцять не всім відома, і якщо перевести на людську мову, то це звичайна чотириста сорок А по стандарту АІСі. І мають, як каже компанія Spyderco, руків'я з ударостійкого пластику, так що при нагоді ви зможете когось ним безпечно вдарити. До всього сказаного хочеться додати, що руків'я дійсно вийшло достатньо вдалим, навіть при наявності ось цих декоративних ніжок. Воно добре лежить в руці, але на меншій серії Counter Puppy воно скоріше підійде під малу руку або під руку жінки чи дитини. Більша серія Counter Critter – це вже повноцінні невеликі руків'я під середню, а можливо і під велику руку. Щодо клинка. Клинок максимально утилітарний і зручний для робіт на кухні. В принципі, такий ніж буде чудовою парою до будь-якого великого шефського ножа або ножа сантоку. І ось так от непомітно ми з вами, друзі, дожилися від Counter Puppy Af Af Af. На цьому, власне, все. Це був короткий огляд утилітарних ножів від компанії Spyderco під назвою Counter Puppy та Counter Critter. Промокод зі знижкою, як завжди, в описі під цим відео. Чао!